Владислав, завершився десятий тур для Смайл Дніпро. На жаль, знову команда не зможе, не може здобути перемогу. Що, що потрібно, щоб стати на цей переможний шлях?
Треба краще тренуватись, мабуть. Інакше по-іншому не виходить, бо у нас люди виходять на поле і не могут мяч остановить, скажем так, просто попросту. На тренировках вроде у всех все получается, на играх какой-то груз ответственности не дает нам какие-то моменты завершить атаку и забить гол нужный.
Чому спочатку другого тайму от так довго ви не з'являлися безпосередньо на полі, вже готувалися грати з п'ятим польовим?
Э, да, я уже был готов, я был переодетый. Задача у четверки была э, зацепиться за мяч, и я поменял бы вратаря. Но у нас либо люди не слышат, либо не хотят слышать тренера. Поэтому я просидел и прождал, и ничего не получилось. И вышел уже, когда вышел. Поэтому
Тут знову таки казали, попередній раз боротьба, ну вже кажемо, за друге, третє місце буде до останнього туру. І тут якось вже відповідальніше потрібно готуватися, що це потрібно тільки в тренувальному процесі, розмовляти потрібно, психологія, психологія, можливо, якось.
морально, морально люди вже поплили у нас. Ну, е, багато людей, які вже після кількох поразок вже е, не, х- не хочуть грати на максимум, а опустили руки. Це вечная проблема Смайла. Есть люди, которые бьются до конца, а есть люди, которые опускаются, опускают руки на полпути и уже не хотят ничего.
Ну, останнє питання. От був шанс врятувати команду, хоча б зробити рахунок два-два. Ви знову перший десятиметровий реалізували, другий пробивали. Що не, не склалося, можливо, то що голкіпер змінився, або якось вирішили бити так, вийшло інакше.
Не, это лично моя проблема вечная, когда я бью либо ш- э, пенальти, либо десятиметровый, я в последний момент меняю решение, в какой угол бить. Поэтому это лично моя проблема, поэтому я и не забил. Хотел бить вправо, в итоге ударил посередине, поэтому тут только моя проблема.
Ясно, дякую, успіху у наступних матчах.